Хто зі мною давно на каналі, знає, що я свідомо відмовився від всього російськомовного, від телеграмів, від усього. Я послуговуюсь тільки українськими джерелами, плюс закордонними. Але тут прес-конференція Путіна, і е, українські канали понесли е, уривки. І ви знаєте, краще б вони цього не робили. От краще б вони цього не робили, тому що е, коментарі, які вони ставлять під його уривками, вони ніщо в порівнянні з тим, що чують українці. І е, не рятує, от не рятує те, що, знаєте, просто підписати там, от знову бункерний щось сказав. От іще раз повторюю, краще, краще не робити цього. Я от закликаю телеграм-канали, я закликаю е, телебачення, е, підготували українське суспільство так, що воно хитке, воно з однієї крайнощі впадає в іншу крайність. Крайність. І колись в дві тисячі двадцять другому році, це був кінець березня-квітня, я записав відео, коли приїхав Борис Джонсон, вперше його водили по Києву, і я записав відео коротке, там десять секунд. Я просто ставлю одне просте питання. Борис, для чого ти приїхав? Все. Стільки хейту на мене вилили, стільки бруду, скільки ярликів, скільки відсилали, куди тільки завгодно. А потім минуло півтора роки. І Давід Арахамія сказав те, що він сказав про приїзд Боріса Джонсона, про домовленості, які були. І ось Путін, який почув слова Давіда Арахамії, і він говорить, і він використовує те, що сказав Давід Арахамія. Мені б хотілося, щоб наші чиновники трішечки зміряли і складали вкупу ідеологію, яка дається українському народові. Ідеологію в даному випадку я в позитивному сенсі. Людям потрібен наратив, цілісна картина світу, бо ми чогось звикли, що наратив – це тільки проросійський наратив. Нам теж потрібні наративи. Цілісна історія, в якій є початок, в якій є розповідь, є кінець. А коли у нас один наратив, всередині розрив цього наративу, то потім люди починають слухати Путіна і казати: уйо, не треба. І ще раз повторюю, не потрібно ставити а, його інтерв'ю. Не варто цього робити. А, якщо вже українці живуть в тому світі, в якому живуть більшість, це мотивує, це мобілізує. Не варто, тому що українці не можуть нормально сприйняти те, що говорить ця людина. Ця людина досить хитра, ця людина знає, на які больові точки надавити. І люди в масі своїй не готові до прямої мови. Телеграм і Ютуб. В шапці профілю я поставив кілька відео, які знайшов на українських ресурсах. Телеграм в шапці профілю.